Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибіжище і сила, у нещастя з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка її від ноги звеселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи царства, захитались, Господь загримів гробом, земля задрижала. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука й торощить списи, і що ти вогнем палить. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже.
Мир, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, висоти, спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добростання, святе Боже церков і з'єднання всього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, святи, що вірою, побожністю, страхом Божим ходінню, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського Лева Папа Римського, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Ігоря, і за боголюбивого єпископа нашого Петра, і боголюбивого єпископа Михаїла, нечесне безсвідоцтвом у Христі дияконством, близьких людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних перемогу над ворогами, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За неослаблену непереможну силу і мужність воїнам нашому для перемоги над ворогами і всіми нападами їх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення словом і безчестям ворогів наших, за їх каяття і навернення, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що у ворожому полоні перебувають, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить слава, влада, честь і поклоніння безначальним Тим Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Тим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їм.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я ангел Божий, житиму і розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, там на дорозі Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага з поміччю нам, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, ти, що тебе почитають.
Будьмо уважні, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві сини Божії, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру.
А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте загасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухайте Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі двигнись і кинься в море, та не сумнівайся у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського Макарія Лева Папа Римського і за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Ігоря, і за боголюбивого єпископа нашого Петра, і боголюбивого єпископа Михаїла, і за всечеснішого отців наших, протоархимандрита Роберта, протоігумена Йосипа, ігумена Володимира, і за тих, що служать і послужили в святому храмі, цьому місті обителі, і за отців наших духовних і всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережи народ за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ, дав йому ласку, витривалості, віри, надії, любові, серед теперішніх важких випробувань, у час війни, дарував нам мир та визволив від всяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти добре милосердного Бога. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих, невидимих. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок війни, внутрішнього агресора, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та молив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, надія всіх людей на землі, і ти, що далеко на морі та повітрі, будь владико ласкав на гріхах наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, і все тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Ісусе, Христе Боже наш, і Сину Божого, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині же, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під святий покров Твоєї святої Матері та благаємо заступництво Тебе, Христе Боже наш, молимо Тебе, пошли благодать Святого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертвенною любов, якою Ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу жертвенною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України, пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Виїбав нас від всякого нападу чужинців, вчини наш народ силою Твоєю непереможним від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди проти ворогів його укріпи, і в однодумності, і праведному послусі утримай, і мир справедливий подай нам, Господи. Благослови благовірному народу нашому перемогу над супротивними заради імені Твого на землі, на морі і в повітрі. На заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженний рівноапостольну Ольгу Київську, священномученику Йосафата, мучеників та ісповідників нашої Святої Церкви, та всіх святих і праведних, яких видала українська земля до кінця нашого життя, оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь єдиному Святій Тройці, Богові Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами, Пречистої Матері, сили і чесного, Животворного Христа, святих славних всехвальних апостолів, преподобний богоносців наших, всі святі, помилуй спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світла науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, Нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.